Люляй, люляй, воїн України, свою долю загубив, щоб жила дитина. Заквітує знову мир у цілісінькому світі, а ти спи в обіймах Божих у райському цвіті. Спи.
Вічна пам'ять тим, хто загинув. Вічна слава кожній, кожному, хто боронить нашу свободу.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачеш, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна, вони шепочуть до тебе у сни, засни, засни.
Засни, засни.
Геннадій Тома,
Євген Зерній,
Сергій Сіренко,
Костянтин Левін,
Артем Шемет,
Олександр Мандрика,
Сергій Резунов,
Олександр Тимченко,
Юрій Білецький,
Олександр Міняйло,
Михайло Жихарев,
Сергій Холод,
Богдан Іванов,
Олександр Козир,
Ігор Присталенко,
Юрій Чекіткін,
Віталій Кузнецов,
Григорій Дядченко,
Сергій Кузнєцов,
Володимир Лещенко,
Андрій Кришталь,
Сергій Гетьман,
Сергій Сисоєв,
Олексій Губін,
Євген Ладжаєв,
Сергій Литвинов,
Євген Стовбур,
Олександр Лабунський,
Владислав Шаповал,
Олена Левицька,
Олександр Блошенко,
Євген Кіктенко,
Максим Сидоров,
Кирило Лукін,
Андрій Стадник,
Артур Васильченко,
Олег Красний,
Сергій Панов,
Руслан Руденко,
Іван Гришко,
Євген Тихий,
Роман Марьонкін,
Максим Кирієнко,
Олександр Гребінник,
Руслан Михайлов,
Андрій Лещенко,
Євген Білаш,
Артем Митрофанов,
Володимир Кравченко,
Олексій Сіняєв,
Іван Бреславський,
Богдан Шемигон,
Андрій Никифоренко,
Олександр Бабак,
Олександр Хоменко,
Ігор Доманов,
Юрій Тарануха,
Дмитро Шапка,
Олександр Герік,
Олександр Литвиненко,
Дмитро Дем'яненко,
Роман Труш,
Євген Бородін,
Андрій Педенко,
Микола Горбачов,
Олексій Єфременко,
Олександр Савченко,
Ігор Невмивака,
Віталій Березюк.
Костянтин Мусієнко.
Олег Чеботар.
Олександр Золотухін.
Дмитро Колмиков.
Вадим Біляєв.
Олександр Леванда.
Сергій Картавцев.
Сергій Молчанов.
Сергій Гуляєв.
Артем Голуб.
Юрій Колєснік.
Олександр Калініченко.
Андрій Дерев'янко.
Вадим Мальований.
Денис Горбатенко.
В'ячеслав Пивовар.
Віталій Паращенко.
Дмитро Сівков.
Сергій Жуков.
Руслан Кансибер.
Артем Рудинський.
Данило Торшин.
Олександр Кухарчук.
Андрій Гризлов.
Андрій Минко.
Олександр Корнієвський.
Анатолій Павленко.
Людмила Балабуха.
Ігор Бондаренко.
Дмитро Волков.
Андрій Головенко.
Дмитро Зайцев.